Для чого нам ложка, коли ми ставимо подрозетники на фасаді? Ну, якщо ти забув шпатель, то береш ложку сюди. Вчора я вже цю процедуру зробив. Отак от подрозетнички поставив. І тепер сьогодні на термостойкий клей сто сімнадцять от таким от способом вирізаємо отвір в пінопласті і клеєм замащуємо, і в нас тоді вийде отакий от подрозетничок. Потім вони на наступний день підсихають, і ми вже можемо сміливо сюди монтувати механізми. Отакий от подрозетничок. Зараз я його почищу, добротно туди наніс. Ці вже почищені. Отак от можна ставити подрозетники на фасаді, якщо ви раніше не заклали спеціальних закладних на термостойкий, на термостойкий клей. От. Тому зараз ложка піде в діло, тому що шпатель цей туди не влазить. Погнав я, щасти.